Додам інформації від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він повідомив про те, що українські захисники покращили тактичне положення у Куп'янську Харківської області. Про це він написав у своїх соцмережах. Після доповідей щодо оперативної ситуації від військових Сирський зазначив, що інформація обнадійлива. За його словами, українським підрозділам вдалося суттєво покращити положення безпосередньо у місті, а шляхи інфільтрації диверсійно-розвідувальних груп противника заблокували. Тобто ті ділянки, де росіяни могли якимось чином просочуватися там в центр чи в якісь інші райони населеного пункту і там займати позиції, зараз за рахунок, думаю, і роботи наших операторів Б П Л А вдалося ось ці шляхи заблокувати. Тобто виходить, що в Куп'янську за таких обставин зараз триває зачистка території від російських окупантів, які мають успіхи хіба що в площині пропаганди, пише Сирський і зазначив, що українські бійці працюють над поступовим витісненням ворога з його плацдарму на північ від міста, а також із низки інших районів, де росіяни поки зберігають свою присутність.